Шановні глядачі, прийшов час розповісти вам про чоловічі статеві гормони, які відіграють важливу роль і для жіночого організму. Якщо вас цікавить ця тема, дивіться це відео далі. Я доктор Olena Berezovska і я вітаю вас на своєму відеоканалі. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Також долучайтеся до мого відеоканалу. У багатьох публікаціях можна знайти ствердження, що в жіночому організмі мають домінувати жіночі статеві гормони, а в чоловічому – чоловічі статеві, і що, відповідно, чоловічі статеві гормони в жіночому організмі – це недобре. Але чи так це насправді? Яке значення мають чоловічі статеві гормони для вагітності? Ці питання доволі актуальні, адже в деяких країнах світу багатьом вагітним жінкам лікарі призначають стероїдні препарати з перших днів вагітності. Таке тотальне захоплення гормональними препаратами викликає серйозну тривогу серед прогресивних медиків. Поговоримо про чоловічі статеві гормони в жіночому організмі, про те, наскільки обґрунтоване призначення стероїдних препаратів жінкам, як вагітним, так і невагітним. Чоловічі статеві гормони відіграють дуже важливу роль в житті жінки. Практично всі гормони людини за хімічною структурою є стероїдними речовинами. Ми з вами не будемо заглиблюватися в будову стероїдів, одначе маємо пам'ятати, що всі стероїдні гормони мають одного попередника – холестерин, в англомовному варіанті холестерол. Так, у нас традиційно вважається, що він завдає страшної шкоди здоров'ю, а насправді холестерин дуже важливий для організму. Я промину опис хімічних процесів, які відбуваються в організмі жінки під час синтезу статевих гормонів жіночих і чоловічих. Однак наголошу, що всі вони похідні від холестерину, а крім того, багато з них фактично є проміжними ланками одного довгого ланцюга хімічних реакцій. Різниця в результаті реакції залежить від втручання певних речовин, ферментів чи ензимів, які дають змогу регулювати синтез гормонів у кількості потрібній організмові. Винятково важливу роль у виробленні статевих гормонів насамперед чоловічих в організмі жінки відіграють наднирники. Синтезовані наднирниками гормони тісно взаємопов'язані, тому що багато з них є результатом метаболізму, тобто зміни чи обміну інших гормонів. Усі андрогени є додатковими продуктами синтезу кортизолу, основного гормону, який виробляють наднирники. А тепер поговоримо про види чоловічих статевих гормонів. В організмі жінки виробляється 5 чоловічих статевих гормонів, андрогенів, та лише один із них, тестостерон, впливає на її органи і тканини. Сульфат дегідроепіандростерон DHEAS, це концентрація якого в сиворотці крові найвища з-поміж усіх андрогенів, дегідроепіандростерон DHEA, андростендіон A, тестостерон T і дигідротестостерон DHT. Перші три речовини часто називають прогормонами, тобто попередниками гормонів, тому що вони мають перетворюватися на тестостерон і в такий спосіб опосередковано виявляти активність. Дигідротестостерон нерідко називають метаболітом тестостерону або ж продуктом його обміну. Тестостерон синтезується наднирниками 25% об'єму, яєчниками 25%, а також утворюється в тканинах зі своїх попередників у невагітних жінок. Залежно від дня циклу, кількість тестостерону, який виробляють яєчники і наднирники, може змінюватися. Що ближче до овуляції, то більше тестостерону виробляють яєчники до 65-75% і менше наднирники. Щоденно організм жінки виробляє від 0,1 до 0,4 мг гормону, але його рівень у сироватці крові теж залежить від дня менструального циклу. Найвищий вміст тестостерону спостерігається в середині циклу, майже на 20% більше, ніж на початку або наприкінці. Проте під час обстеження день циклу не має значення у визначенні рівня тестостерону, а у вагітної жінки з'являються інші його джерела. Приблизно 80% тестостерону пов'язані з певним видом білка – глобуліном, що зв'язує статеві гормони – Sex Hormone Binding Globulin – SHBG. Його виробляє печінка, тому від нормальної функції печінки залежатимуть рівні активного вільного і неактивного зв'язаного тестостерону в організмі жінки. Загальний тестостерон є сумою зв'язаного тестостерону 99% і вільного тестостерону 1%. Причому їх кількість може виражатися в різних одиницях, проте важливо знати рівень того і того. Інший вид білка – альбумін, він також відіграє свою роль в обміні тестостерону і може формувати з ним комплекси, зв'язуючи вільний тестостерон. Отже, у здорових жінок 80% тестостерону зв'язані з SHBG, 19% з альбуміном, а 1% – це вільний тестостерон. У жінок із посиленою волосистістю на тілі рівень вільного тестостерону може сягати 3%. Усі андрогени розпадаються, виводяться нирками як речовини, які називаються 17 кортикостероїдами. Лікарі визначають рівень продуктів розпаду андрогенів, їхніх метаболітів, щоб з'ясувати, чи добре працюють наднирники, а також щоб установити низку діагнозів. Окрім того, визначають рівні інших гормонів, наднирників і продуктів їх розпаду – кортизолу, кортикотропіну, АКТГ, 17-оксипростерону тощо.
Дуже часто жінки стурбовані тим, що у їхній сечі підвищений рівень 17-оксипростерону. На цій підставі їм без жодного додаткового обстеження ставлять діагноз гіперплазія кори надниркових залоз і призначають стероїдні гормони. 17-оксипростерон або 17-гідроксипростерон є важливою гормональною речовиною, проміжною ланкою в синтезі гормону із прогестерону, а також продуктом розпаду прогестерону та стероїдних гормонів. Під час вагітності рівень прогестерону та інших гормонів підвищується, тому не дивно, що підвищується рівень 17-оксипростерону. У цей період 17-оксипростерон виробляється жовтим тілом вагітності та плацентою, особливо в третьому триместрі вагітності. Необґрунтоване призначення препаратів у боротьбі з цією речовиною є небезпечним для плода і може завдати шкоди вагітності. Яку роль відіграють андрогени в жіночому організмі? На цю тему існує чимало домислів, особливо тих, що стосуються сексуального життя. Проблема у тім, що ніхто достемно не знає, яким має бути мінімальний рівень андрогенів у жіночому організмі. І передусім йдеться про рівень тестостерону. Усі бояться високого рівня цього гормону, та мало хто уявляє, який шкідливий брат тестостерону. Вочевидь, спрацьовує стереотип, за яким жінці не потрібні чоловічі гормони. Андрогени – необхідні й незамінні попередники жіночих статевих гормонів. Саме з андрогенів виробляються естрогени. Нормальна фізіологічна пропорція андрогенів та естрогенів – запорука успішного дозрівання яйцеклітини. Багато тканин і органів, центральна нервова система, жирова і кісткова тканина, нирки, кишківник тощо містять рецептори чоловічих статевих гормонів. Упродовж життя кількість андрогенів змінюється. Високий рівень спостерігається у підлітковому віці, коли в дівчаток з'являються вторинні статеві ознаки, починає рости волосся на лобку, збільшуються молочні залози. Позаяк існує дуже тісний зв'язок між рівнем статевих гормонів і статевим дозріванням. Цей період називають адренархе. Інакше кажучи, андрогени відіграють дуже важливу роль у нормальному дозріванні жіночого організму. Чому збільшується рівень андрогенів під час вагітності, я розповім в іншому відео. Я також розповім про такий рідкісний діагноз, як гіперплазія кори наднирників, і чому потрібно уникати лікарів, які ставлять такий діагноз лише за одним показом рівня чоловічих гормонів. Всього найкращого, до зустрічі!